У 2023 році в Україні можуть запровадити обов'язковий технічний огляд для автомобілів. Якщо це станеться, то до перевірки потрібно буде ретельно підготувати як саму машину, так і необхідні документи. Ходять чутки, що вартість техогляду буде від 1000 до 1500 гривень. По часу займатиме від 40 хвилин до 1,5 години. Перед перевіркою слід переконатися, що всі складові транспортного засобу відповідають нормам. На що треба звернути увагу? Двигун. Рівень його викидів не має перевищувати норму, а рідини не повинні витікати. Гальма перевіряти будуть дуже-дуже ретельно. Потрібно заздалегідь переконатися у їх справності. Не треба забувати і про гальмо стоянки чи ручне гальмо, як вам зручно. Фари та габарити повинні бути цілими та чистими, обладнаними відповідними лампами та не мати зайвих тонувань або плівок. Двірники та омивачі повинні справно працювати, і якщо вони вказані в документах, знімати їх заборонено. Зверніть особливу увагу на підвіску та ходову частину. Шарові, рульові тяги, амортизатори тощо. Колеса. Перевірять знос шин та відповідність коліс заводським величинам. Аптечка та вогнегасник мають бути непросроченими та у повній комплектації. А для того, щоб підтримувати ваш автомобіль в належному стані, використовуйте якісні і недорогі запчастини від Bilstein Group, які є лідером і спеціалістом у світовому ринку після гарантійного обслуговування. Їх три потужні бренди – це Febi, Swag та Blue Print – використовують для будь-якого ремонту транспортних засобів. А ще перед техоглядом власник має надати низку документів. Що потрібно? Це свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб, паспорт громадянина України, доручення на право проходження техконтролю. Для автомобілів на газу та машин зі спецсигналами знадобляться дозвіл на їх використання та встановлення. Для автомобілів, що перевозять небезпечні вантажі, знадобляться свідоцтво про допуск транспортних засобів до таких перевезень.
А ще свідоцтво про проходження водіїв спеціального навчання. Хоча, на мою думку, все вище перераховано і так повинно бути справне і в наявності. Як ви рахуєте? А якщо вам дійсно треба щось відремонтувати, то запчастинки для свого улюбленця шукайте в описі під відео. Всім па-па!